Сьогодні у Талліні, столиці Естонії, відбувся завершальний матч для української молодіжної збірної проти Японії у дивізіоні 1Б на чемпіонаті світу з хокею U-20. Українські хокеїсти Олексій Євтєхов та Марко Миронов вже у середині першого періоду поклали дві шайби у ворота суперників, залишивши у першому періоді Японію з рахунком 0-2. Не збавляючи обертів у другому періоді, Михайло Гапоненко, Марко Миронов та Данило Байда збільшили перевагу української збірної до рахунку 0-5. Японські хокеїсти не полишали надій відвоювати перевагу. Їм вдалося забити одну шайбу у ворота українців. Одначе до кінця періоду Іларіон Купріянов встиг забити ще одну шайбу, тож остаточний рахунок склав 1-6. На початку третього періоду тривалий час ніхто не міг реалізувати шайбу, та все ж японській збірній вдалося збільшити кількість голів до рахунку 2-6. Однак вирішальною крапкою у матчі стала закинута українцем Миколою Косарєвим шайба у ворота суперників. Тож сьогоднішній матч завершився перемогою України з рахунком 2-7. Загалом на цьому турнірі в Талліні українські хокеїсти оформили 5 з 5 перемог, здобувши 100% результат. Понад 12 років і до сьогодні молодіжна збірна нашої країни не могла підвестися у першому дивізіоні до групи А. Це без перебільшення історичний момент. Вітаємо збірну України з важливою перемогою та бажаємо успіхів нашим спортсменам у подальшому. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.